One, two, three, four.
Добрий ранок. Я сьогодні знаходжусь в житловому комплексі Академмістечко і трошки хочу вам про нього розповісти. Академмістечко розташоване в Приморському районі по вулиці Говорова. До речі, тут дві адреси, шестиповерхові будинки, у них юридична адреса маршала Говорова десять В, а вже дванадцятиповерхівки це маршала Говорова десять Г. Забудовник – це компанія «Граніт». Будинки бізнес-класу шести та дванадцяти поверхів. Здача та введення в експлуатацію відбувалося поетапно в дві тисячі десятому та в дві тисячі тринадцятому роках. Технологія будівництва монолітна каркасна, стіни – це цегла, газобетон, утеплення пінопласт. Є підземний паркінг на триста шістдесят шість паркомісць. До речі, навколо тут, е, доволі така, м, велика територія, є гостьові парковки, м, взагалі є наземні парковки, тобто я не побачила тут яких, якихось проблем з паркуванням. Слід зауважити, що в квартирах тут індивідуальне опалення. Ціни різняться від тисячі двохсот доларів до трьох тисяч доларів за метр квадратний, в залежності від розташування квартири, її якісного стану. На території комплексу дуже багато комерційних приміщень, тобто багато магазинів, багато салонів краси, багато чого для діточок, є, е, приватний дитячий садочок, є курси для, е, м, підвищення знань з англійської мови, психологічний центр, е, майстерні. Територія тут закрита. Ось, е, про територію цього житлового комплексу хочу з вами поговорити, а саме про її озеленення. Погляньте, <laughs> давайте милуватися разом. Тут стільки зелені, неначе в лісі почуваєшся. До речі, це їх стадіон. Тут так виспівують пташки, я просто <laughs> милувалась, слухала з таким задоволенням. А, це, е, зона барбекю, це така як альтанка велика, зона відпочинку. Тут є великий фонтан, він поки що не запущений. Далі дитячий майданчик. Погляньте, скільки тут квітів, яка неймовірна краса. Дуже затишно, дуже спокійно, не відчуваєш міської агонії. Місце з розміреним темпом життя. Якщо вам хочеться тиші, то однозначно вам сюди.